Кулемет на дистанційному керуванні. Українські оборонці під окупованою Горлівкою вдаються до новітніх інженерних розробок, аби тримати оборону на своїй ділянці фронту. Дистанційним нині можна зробити багато озброєння. Коли кожен метр визвольної землі дається кров'ю, потом і життями, у хід ідуть технології. Як працює кулемет без кулеметника і як вибратися з російського полону, не чекаючи обміну, Марія Малевська з Донеччини.
Там в мене 5 кнопочок, вліво, вправо, вверх, вниз і вогонь. Більш там нічого лишнього не треба.
Боєць на псевдо Малюк, він 2 метри 3 сантиметри зростом, показує, як управляє дистанційним кулеметом. Його для армійців 24-ї бригади розробили волонтери.
Ти собі в укритті собі наводишся, працюєш, з укриття безпечніше
Яка відстань це може бути максимальна?
не можу. Добра відстань, велика.
Та, яка збереже життя.
Да. Та, яка зберігає життя, цей відстані хватає.
Бригада за ці місяці вже пройшла Бахмут, контрнаступ на Херсонщині, бої на Луганщині. Тепер вони тримають оборону під Нью-Йорком. Короткими перебіжками, не скупчуючися, цим побитим селом, де не лишилося жодного мешканця, треба пересуватися швидко.
Вони проводять регулярні обстріли, міномети, АГС, АГСом. Ну, такий самострілковий бій.
Але на штурми не йдуть.
Ні.
Іван має два поранення і кілька контузій. Він встиг побувати у полоні у російських десантників і вибратися звідти з тяжким пораненням самотужки, без обміну. Його історія унікальна.
Ну, допомогла мені звідти втекти доля і наша артилерія, артобстріл сильний. Ну і в цей момент я скористався.
То ви фактично в полоні один день пробули?
Сутки так, добу.
Вже за 2 місяці після того він був у строю зі своїми побратимами. Тепер їхнє завдання – тримати оборону тут, під окупованою Горлівкою.
Оборона, да, якщо вона правильна, тобто вона все рівно сковує якусь частину військ супротивника. Плюс дає нам можливість знайти їхню артилерію і знищити артилерію.
На тих ділянках фронту, де противник на штурми не йде, українські армійці мають трошки часу на облаштування і укріплення нових позицій. Ось там діючий спостережний пункт, а ось тут облаштовують вже новий. Зайняти вигідніші позиції, окопатися, знищити російські ДРГ. І хоча нині всі говорять про ділянки фронту, де триває наступ, міцна оборона сьогодні не менш важлива, ніж штурмові дії.
Ви замітили, йшли сюди, тут вже села нема. Да, тут буває тяжке оружие, вертушки прилітають, вони квадратами помаленьку хочуть вибити нас, але ми цього їм не даємо.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ICTV. Єдині новини.